Всім привітики, мої любі! І розкажу, що ж я купила у нас у місцевому А Т Б, а також у Аврорі. Ну, перш за все, розкажу за морозиво. От захотілося морозива, хоча у нас дощі, але вчора так класно потепліло. Розкажу і зразу віддам чоловіку, бо він уже отакі губяки надув, що я знімаю, а не йому відразу даю морозиво. Ну, ось, це я для себе гурманське таке морозиво взяла, київський пломбір, сто сорок грам. Мені цікаво, чи він такий смачний, як в дитинстві. Е, е, згадуєте, як в дитинстві ми їли пломбір у таких е, е, вафельних стаканчиках або у е, таких бумажних. І ось я захотіла спробувати. Зараз він піде у е, холодильник, бо я піду на призначення допомагати людям, а потім з'їм і розпакую, і розкажу, яке ж воно по смаку морозиво, чи таке, як в нашому дитинстві, чи не взлітає. Це любов. Ну, будемо надіятись. Оці три морозива, це я взяла чоловіку, і це морозиво з ароматом ванілі дві штучки, а це е, з наповнювачем згущене молоко. Потім розкажу, які ціни, бо ціни десь там, отут в атебовському пакеті, не скажу точно. Ну, а це морозиво каштан було за знижкою, було по акції, воно частенько там по акції, і е, від «Розумний вибір». Е, саме як і ці три морозива попередні, ну, а то е, київський пломбір. Зараз вам скажу звідки. Село Дмитрівка, Бучанський район, Київська область. Ну, звичайно, так, київський пломбір. Ось так, мої любі. Далі е, я дістану чек і буду вам розказувати, що ще купила в А Т Б, що в Аврорі і що в продуктовій хатці. Е, Залишайтесь зі мною, зараз все буде. Ну, у мене, мої любі, все стабільно. У А Т Б я купила, зараз вам скажу, оте, що перед цим показувала, каштан чотирнадцять вісімдесят, він був щось там шістнадцять п'ятдесят, морозиво київський пломбір сорок п'ять дев'яносто, спробую розкажу. І також морозиво «Розумний вибір» дві штуки двадцять одна гривня, і також один пломбір, що у нас тут? дев'ять п'ятдесят зі згущеним молоком. Тобто оті маленькі по дев'ять п'ятдесят. Тепер, мої любі, перець червоний, мелений, паприка. Я взяла, там була акція тридцять грам, тринадцять дев'яносто.
Що я давно не брала, це гірчичний порошок. Ну, багато хто використовує його тільки для того, щоб ноги попарити, там у гірчиці чи ще щось, чи для закатки. Я використовую завжди його, коли додаю трішки у супи, борщі. Гірчичний порошок, він допомагає перетравленню їжі. Тому рекомендую вищого сорту сто грам, тим паче йде кешбек, своя лінія. І, як тут написано, зображення має фантазійний характер. Тобто вона саме не така, не така, бачите, і, і не в зернах, а вона ось, ось отакого кольору, ну, ледь-ледь жовтувата, не такого яскравого жовтого кольору. І виробник у нас іде місто Дніпро, ну кудись без Дніпра. І додавати можна до м'яса, риби, он, бачите, ковбасок, різні там супи, якісь майонези, ось так, мої любі, майонез можна готувати, але я декілька разів пробувала готувати, додавала порошок, оцей гірчичний, яйця, але в мене він ну, зовсім не такий виходив і не пухнатий, як ото показують, ну, щось не то роблю, тому, може, у вас є якісь поради, щоб зробити гарно майонез. Ну, я не здаюся, може, колись і зроблю ще. Паста «Розумний вибір», сашет тридцять п'ять десять. Тобто воно там щось по одинадцять гривень. Я забула купити в Аврорі, там навіть більше томатна паста була по об'єму і дешевше. десять нуль п'ять, десять дев'яносто, а це одинадцять з чим-то. Ну, ладно, там гривня сюди-туди. Хліб «Сумська паляниця» сімнадцять вісімдесят, це за дві штучки, по вісім дев'яносто. Ми купуємо на неділю і їмо, як завжди. Ну, куди ж без е, вуха по-царськи. Я вже неодноразово їх показувала, вони по сорок п'ять гривень йдуть, але е, бувають часто по знижечкам, бо це, ну, швидко псуючий такий е, продукт. І, як завжди, за тридцять дев'ять я їх взяла, я їх обожнюю. Дуже люблю саме вуха по-царськи, копчено-варений продукт. Взяла також ковбасу варену копчену, добро, вона йшла теж по знижечці, і отой кусок сто п'ять тридцять дев'ять. Дивіться, яка вона класнюча, вона така йде, як начебто відчинна ковбаса, тому на бутерброди моїм піде. І тверда, тверда, саме головне, що її можна відрізати і кусочком наїстися. Там три кусочки на бутерброд якраз саме те. Ну ось, мої любі, це те, що було в А Т Б, в А Т Б на триста сімнадцять, дев'ятнадцять гривень.
Ось так. Ну і я ж оформила оцю картку, що вам розказувала АТБ, але чомусь чи вона у мене не спрацювала, не можу її поповнити. Піду у А-банк і спрошу, ну, що я не так зробила і як її поповнити, і як прибрати отой кредитний ліміт тридцять чотири тисячі, він мені не потрібен, бо були такі випадки у людей, ну, крали картки і потім отоварювали, і забирали. Навіщо це робити і навіщо, ну, той кредитний ліміт? Те, що треба, я візьму в приваті. Ну, ось так, мої любі, з карткою у мене щось там не вийшло, але я, звичайно, все поводила, все в мене там дані запрашувала, навіть до зарплати. Навіщо, кому це потрібно? Ну, звичайно, щоб надати отой кредит тридцять чотири гривні, якби тридцять чотири тисячі. Якби я це знала, хто б там його оформлював. А далі, мої любі, буде те, що у продуктовій хатці і у Аврорі. Куди ж без Аврори? Мої любі, а це те, що я купила у Аврорі. Ну, перш за все, свіжачок. Оцей свіжачок, я його беру неодноразово, рекомендую, воно класне, воно хрумке, воно завжди вижарене. Там практично не попадається, на відміну від інших цві-, цвілі такі насіння. І от коштувало воно в Аврорі тридцять шість сорок сім, це на шосте квітня. Далі, далі серветки вологі, серветочки дві гривні. Вони, звичайно, тут манюнькі, їх небагато. Дивіться, яка кнопочка. Але іноді вони дуже потрібні. Ну, не возьмеш же ту велику пачку. Я беру, звичайно, велику пачку, вона більш економна, але їх не покладеш. Вони і великі. Так, Маша, не лізь, і кішка тут лізе. А вона за котами, тому зйомки будуть просто ур, отаке. Е, тепер диски ватні, косметичні від Софі, Makeup and Care, сто п'ятдесят тут штук, коштують п'ятдесят п'ять сімнадцять. Там я десь бачила, що для ватних дисків є такі, як баночки з такими дерев'яними кришечками. Я зайшла в наше АТБ і їх чомусь не було. Може, я не побачила. Ну, ось так, мої любі. Далі, далі кондиціонер для білизни. Ось такий кондиціонер з лавандою. Цікаво, чи пахне він лавандою. Відкрию. Мені дуже цікаво. А то взяла.
Ну, лавандою він не дуже пахне, але, але приємний такий якийсь е, кремовий аромат в ньому є. І е, написано, що германська якість, німецька якість. Е, ну, звичайно, е, він не дуже коштує, раз він у Аврорі, і тим паче, що наше від Веллі. Е, він коштує п'ятдесят одна сорок три. Тепер, мої любі, дозатор для рідкого мила. За цим дозатором я стільки разів ходила, воно стояло, воно було по нереально великій ціні. А це їх, мабуть, чи залишилося небагато, чи вони вже розпродуються, їх небагато, ну, хто нам. Але я визріла, купила його і дуже рада, що в мене там оті баночки вже всі з-під мил, там Фармасі, інших, вони якісь стали як зліплені, ну, поганенькі, тому я і взяла цей дозатор. Тут буде видно мило, ну, мені сподобалося. І коштував він вісімдесят гривень. А далі засіб для миття посуду, так як засіб у мене отой закінчується, теж брала у Аврорі. А цей е, лимон коштує двадцять вісім гривень чи двадцять дев'ять. Е, лимон звичайний, написано, що біорозкладні якісь там е, парабени е, є. Е, ну, навіщо переплачувати, як в інших баночках наших, саме наших з Аврори, той же самий склад. І тому я взяла, перелю в отой з дозатором. Зараз вам покажу, з яким дозатором, бо він закінчується. Ось дивіться, який топ-ефект, теж щось не дуже дорого. І я взяла, щоб потім перелити отой теж з лимоном. Ось так, мої любі. І е, чек якраз таки з Аврори вийшов на двісті п'ятдесят гривнів шістдесят. А далі покажу, що ж я купила у продуктовій хатці. А це те, що взято у продуктовій хатці. Ну, чек у мене на двісті дванадцять десять. Що в чекові? Дивіться, капуста салатна сто шість десять, ну тут дев'ятсот грам у цьому відерці. Е, ну, зараз вітаміни потрібні, як завжди, це капуста, бо огірки оті бочки вони дуже дорого коштують, тому я їх, звичайно, не беру, а беру ось таку капусточку у продуктовій хатці. Мій любимий, розпіарений одною дамочкою, яка веде курси по схудненню, і вона завжди любить оцей білий гострий верес, але у неї в баночці. А у мене немає в баночці, хай хоч такий. І коштує він Е, шістнадцять п'ятдесят. Дуже гострий, вирощено в Україні. Це дуже добре, що він вирощений в Україні. І дуже смачний. Не отой е, замальований такий бурячком, е, а саме ось отакий. Рекомендую вам. Взяла моркву, бо закінчилася е, морква. Е, Вийшла е, у нас вона по, зараз скажу вам скільки, на е, вісімнадцять, е, ні, не вісімнадцять п'ятдесят дев'ять, зараз вам скажу скільки. Яблука вийшли на сімдесят дев'яносто один по сорок три п'ятдесят, а морквочка у нас по сорок чотири дев'яносто, і тут кіло чотириста. І е, виходить у нас, е, зараз вам скажу скільки, а виходить сімдесят вісім гривень. Ось так, мої любі, це все чеки. Чеки, звичайно, я е, іноді зберігаю, зберігаю, щоб побачити, і е, іноді е, подивитися, що е, коштує почом. Ну, так скажемо. Ось такі е, чеки, а в кінці я вам зведу е, дебіт з кредитом, наскільки була покупочка. Ось так, мої любі. До нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Людмила. Дякую, що ви зі мною дивитесь, і дякую, що підписуєтесь. Жду ваших коментів. До нових зустрічей.